Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про гуманітарну підтримку для мешканців Херсонської області. Чи достатньо допомоги, хто та як може її отримати? До прямого ефіру приєднається наша гостя, виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України пані Лариса Марченко. Отже, ставте свої питання у коментарі, ми працюємо у прямому ефірі і разом з гостею будемо на них відповідати. Також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм, ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Ну і також нагадую, що медіаплатформа «Вгору» продовжує протидіяти російській пропаганді та дезінформації. На Ютубі «Вгору» вже опублікували цикл сюжетів про колаборантів та пропагандистів, які працюють на ворога. Сьогодні вийшло відео про черговий фейк від окупаційного голови Херсонщини Володимира Сальдо. Подивитися відео ви можете за посиланням у коментарях. Ну, я повертаюсь до теми ефіру, і до нас вже приєднується наша гостя Лариса Марченко. Пані Ларисо, вітаю і дякую, що приєдналися.
Вітаю, я також дякую за запрошення і вітаю всіх містян і жителів області.
Питання гуманітарної допомоги – одне із болючих та пріоритетних для мешканців нашої області. Вже неодноразово говорили, що зараз міжнародні фонди, на жаль, скорочують допомогу для жителів Херсона. Чи така сама ситуація в селах та невеликих містечках?
Так, дійсно, 2 роки широкомасштабного вторгнення – це таке важке випробування для всіх, в тому числі для донорів. Але ми щодня звертаємося за допомогою до міжнародних донорів, до наших партнерів по міжнародному руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. І я хочу запевнити жителів Херсонщини, що ота гуманітарна допомога, яка буде надаватися Україні, вона в першу чергу буде йти на Херсонщину. Бо проблеми Херсонщини всі знають, що окрім безпрестанних обстрілів, які приводять до руйнації, до жертв, до поранень цивільного населення, до знищення нашої інфраструктури, додається ще і відсутність робочих місць на Херсонщині, а також те, що середній вік нашого населення, яке залишилось на Херсонщині, значно цей середній вік підвищився. І літніх людей доволі багато, тим більш це літні люди, які часом самотужки справляються з тяготами життя. Щодо гуманітарної допомоги, ми будемо продовжувати наш проєкт продуктової допомоги, до якого цей проєкт іде у співпраці з ООН, з World Food Program, і в рамках цього проєкту щомісячно ми будемо видавати 20 тисяч продуктових наборів. Донор визначає нам локації, і якщо у 2023 році ми такі набори видавали в Білозерській громаді, в прибережних селах, то наразі донор виділив нам таку локацію, як місто Херсон. Тож ініціативні групи або квартальні, або голови ОСББ можуть звертатися до Червоного Хреста з тим, щоб залишити і подати і залишити свої заявки на продуктову гуманітарну допомогу. Наразі ця допомога буде для літніх осіб, для осіб 60+. Крім того, ми чітко розуміємо, що окрім звичайної гуманітарної, звичної, я б сказала, звичної гуманітарної допомоги у вигляді продуктових і гігієнічних наборів, наразі стоїть задача відновлювати наші домогосподарства. Тому ми просимо донорів більше залучати такі проекти, як підтримка домогосподарств. Що це означає? Що донор буде надавати кошти в сільській місцевості домогосподарям, які мають власну землю, з тим, щоб людина могла розпочати якийсь такий маленький бізнес і годувати свою родину, і годувати, можливо, навіть сусідів та знайомих. Це закупівля для людей мотоблоків, теплиць, водяних насосів. І крім цього сільськогосподарського обладнання, буде видаватися сума для розпочатку діяльності. Я не можу наразі озвучити ці цифри, ці проекти тільки в стані розробки, але те, що вони будуть на території Херсонської області, ми так плануємо, що це буде Великоолександрівський район, Нововоронцовський район. Це я можу вже сьогодні сказати, бо саме сьогодні ми це обговорювали на координаційній зустрічі з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Наразі з чим до нас звертаються найчастіше? Найчастіше звертаються з тим, що зараз у багатьох громадських організаціях брак гігієнічних наборів. Ми доводимо цю інформацію до донорів, і невелику кількість ми вже отримали, розподілили між районними організаціями Червоного Хреста і надалі будемо очікувати поставок гігієнічних наборів. Хочу сказати, що ми останніми місяцями дуже розширили географію допомоги. І у співпраці з місцевою владою ми працюємо і у Великоолександрівському районі, у Великоолександрівській громаді, у Нововоронцовській громаді і у Новорайській громаді. До речі, декілька днів тому у нас була робоча зустріч з головою Бериславської районної адміністрації, де ми чітко обговорювали проблеми населення Бериславського району, проблеми ВПО з Бериславського району, які наразі проживають у Великій Олександрівці, і також дійшли певних домовленостей щодо гуманітарної допомоги тим районам.
Пані Ларисо, перед тим, як я поставлю наступне запитання, хочу дуже попросити вас показати обличчя, тому що ми хочемо бачити вас.
Ну, давайте так будемо, да?
Дякую.
Не дуже зручно, але будемо намагатися.
Так, перепрошую, якщо вам незручно, перепрошую, але ми хочемо вас бачити.
Ні, добре, все добре.
Отже, тут у нас уже в коментарях є питання, куди і на кого подавати заявки. І, власне, да, хотілося б дізнатися, коли ці програми нові відкриються, і ті, що є у вас зараз, хто, як і куди може подаватися.
На програму продуктової допомоги, ту, що я анонсувала вам на початку своєї розповіді, ініціативні групи ОСББ або голови та квартальні можуть звертатися до нашого офісу на Миколаївському шосе 5 у вівторок та четвер. У вівторок та четвер з 10 години до 12 представники можуть подати заявки.
Ну, тобто, наскільки я розумію, якщо людина хоче подати заявку на допомогу, вона має в першу чергу зорієнтуватися і знайти ініціативного члена ОСББ або просто хтось, хто поруч живе і має з вами зв'язок, і подати своє прохання. Це треба якось записати чи словесно передати. Як це відбувається? До прикладу, знайшли члена ОСББ або іншу ініціативну людину, і що їй потрібно сказати, як це відбувається?
Я так думаю, що ця людина у всілякому разі прийде до нас в офіс, і фахівці їй чітко все роз'яснять, яким чином подаються списки. Але хочу зазначити, що якщо ваш дім або ваш квартал отримували допомогу у попередньому році, таку продуктову допомогу від World Food Program, яку розвозить Червоний Хрест, то в цьому році все це дуже висвітлюється, і в цьому році будуть інші адреси, інші будинки. З тим, щоб одні і ті ж не отримували допомогу, одні і ті ж дома, одні і ті ж будинки не отримували допомогу.
Тобто, я розумію, ну, все одно є нестача. Чи можна зараз говорити про те, у відсоткових хоча б там параметрах, наскільки є нестача гуманітарної допомоги, ну, для мешканців Херсону, для мешканців Херсонщини, і у чому є найбільша потреба та нестача?
Ну, дивіться, наразі населення Херсона варіює десь у розмірі 70 тисяч. Ну, плюс-мінус, да, люди приїжджають, виїжджають. І десь наразі населення Херсона – це 70 тисяч. Це разом з працюючими, разом з дітьми, взагалі населення. Червоний Хрест може надати допомогу у розмірі 20 тисяч продуктових наборів для людей 60+. Тож практично ми задовольняємо ці потреби по Херсону. Продуктові набори по області розвозять інші гуманітарні організації. Наприклад, я можу назвати таку благодійну організацію, як «Джем». Наразі вона працює в сільській місцевості і надає допомогу продуктовими наборами в сільській місцевості.
Також всі розуміють, і ми розуміємо, що лише Червоний Хрест не може закрити всі потреби Херсонської області. Ми співпрацюємо з місцевою владою, яка координує діяльність інших громадських організацій, і це робиться з тим, щоб не було дублювання, щоб в одну і ту ж місцевість не привозили однакову гуманітарну допомогу. Наразі, окрім продуктової допомоги, ми надаємо ще допомогу в рамках проєкту «Підготовка до зими». А це ковдри, постільна білизна, це кухонні набори. Все це актуально для людей категорії ВПО, які вимушені були виїхати із своїх рідних домівок на якісь інші території. А нестача, я от уже сказала, що наразі велика потреба в гігієнічних наборах. І ми вже роздаємо, і на наше замовлення донори ще будуть готувати для Херсонщини гігієнічні набори. Як люди люблять казати, хімія.
Угу. Наразі з якою періодичністю люди отримують цю хімію і з якою періодичністю отримають продуктові набори? Це раз на місяць чи раз на квартал ця допомога надходить?
Дивіться, якщо будинок попадає до програми World Food Program, то таку допомогу будинок отримує раз на місяць, продуктову допомогу. Гігієнічних наборів не було вже дуже давно, не тільки в Червоному Хресті, а в інших також благодійних і громадських організаціях. Тому про періодичність, що ми обіцяємо надати гігієнічні набори з якоюсь періодичністю, я поки не можу це казати, але ми будемо намагатися не дублювати. Якщо людина вже отримала от у січні гігієнічний набор, то лютому, березні гігієнічні набори будуть отримувати інші люди, ті, які ще не отримували таку допомогу.
На сторінці Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста опублікували інформацію про проєкт «Догляд вдома». Чи можете детальніше розповісти, що це за проєкт та яка його мета? І, може, якісь є ще програми, які реалізує організація?
Проєкт «Догляд вдома» реалізується в Херсонській області з лютого 2023 року. І якщо він спочатку був маленький, і мав тільки 10 працівників, то наразі масштаби проєкту дуже розширилися. Що це таке взагалі догляд вдома? Це соціальні працівники Червоного Хреста відвідують і допомагають маломобільним людям. В основному це літні люди, люди з інвалідністю, і соціальний працівник допоможе приготувати їсти, сходити до магазину на закупи, сходити до аптеки, прибрати квартиру або дім. В сільській місцевості також соціальні працівники допомагають і трошки прибрати подвір'я. Є такі категорії, які можна брати в проєкт. Проєкт не передбачає, що соціальний працівник буде з людиною 24/7 цілодобово. Можливо, є інші проєкти, які дозволяють соціальному працівнику бути цілодобово біля підопічного. В проєкті Червоного Хреста, в залежності від тяжкості стану підопічного, соціальний працівник може приходити 2-3 рази на тиждень. Якщо це лежача людина, можливо, частіше за потребою. Я вже казала, що наразі 60 соціальних працівників по області працюють у нас, і вони обслуговують 280, порядка 280 осіб. А цей проєкт працює в 7 громадах по області і охватує 27 населених пунктів.
Чи можна зрозуміти ситуацію? То ви назвали кількість працівників, чи цього достатньо насправді? Чи наскільки більше літніх людей потребують такої допомоги? Чи потребується Херсонщині і Херсону ще більше соціальних працівників?
Червоний Хрест – це організація, яка допомагає у вирішенні гуманітарних питань місцевій владі. Ми не можемо закрити всі потреби, ми помічники місцевої влади. І саме сьогодні ми таки розказували донорам, що 60 працівників для Херсонщини – це замало, бо у нас запитів більше. Але є такі фінансові ліміти, які ми вже не можемо перекрочувати, і більш ніж 60 працівників Бюджети не дозволяють нам наймати більше працівників, бо їм треба платити заробітну плату, а це все залежить від бюджету донора.
Наскільки проявляє ініціативу от Херсонська міська влада і обласна влада в напрямку такої от соціальної допомоги маломобільним людям?
А ми співпрацюємо в цьому питанні з місцевою владою, з обласною владою, бо одним з таких головних умов є відсутність дублювання послуг. Людина, яка отримує допомогу від держави, ви знаєте, у держави є також штат соціальних працівників, не може ще отримувати і від Червоного Хреста, бо це вже дублювання послуг. Тому ми щомісячно звіряємо свої дані з місцевою владою, з департаментом соціального захисту, з тим, щоб люди не попадали в наш проект і, наприклад, отримували додатково ще послуги соціальних працівників від держави.
Червоний Хрест долучається також до встановлення мобільних укриттів на Херсонщині. Чи можете детальніше про це розповісти? У яких населених пунктах вже встановили такі укриття?
Протягом 23-го і 22 місяців 24-го року Червоний Хрест встановив по області 19 мобільних укриттів. Люди могли їх бачити, вони такі брендовані, як ми кажемо, брендовані. На стінках є така емблема Червоного Хреста. Хочу сказати, що Червоний Хрест дуже прискіпливо підбирав постачальника послуга, ті, хто робили ці мобільні укриття, вони із тих, що ми бачили, <laughs> вони самі зручні. Вони можуть вмістити до 10 осіб, вони мають підлогу, вони мають таку структуру, що уламки снаряду не можуть наскрізь так його прошити, бо він таким чином сконструйований, що є такий додатковий захист від уламків снаряду. В першу чергу такі укриття ставилися біля центрів надання послуг, біля медичних закладів, біля ПМСД, амбулаторій, там, де можуть бути скупчення людей. Такі укриття є і в Херсоні, і в Білозерці, і в Станіславській громаді, і в Чорнобаївській громаді, а також є в Воронцовській громаді, в прибережних селах.
Також такі мобільні укриття ми ставили у Дар'ївській громаді. І ще найближчим часом, у березні, ми плануємо поставити ще 4 укриття по запитам старостатів і місцевої влади Херсона.
Ну, проблема, я так розумію, кричуща з гігієною. У нас запитують, хоч ми про це вже й поговорили, запитують, як отримати гігієнічний набір сім'я 3 людини. Можливо, ви знаєте, десь якісь інші організації допомагають із цим, ви можете порадити.
От я вже неодноразово сьогодні казала, що дефіцит гігієнічних наборів виник у всіх благодійних організацій. І наскільки я знаю, лише Червоний Хрест вже почав видавати гігієнічні набори. Ми в першу чергу їх розподілили по районним організаціям, але вони розлітаються як гарячі пиріжки. Також ще наголошую, що запит ми зробили і донори нам обіцяли додатково поставити гігієнічні набори для населення Херсонщини.
Також хочу нагадати зараз глядачам, що наразі почастішали випадки мобільного шахрайства. Ми про це говорили на одному з минулих ефірів із начальником відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області з Андрієм Кованим. Хто з глядачів ще не бачив, можете подивитись це відео, посилання залишаю у коментарях. І про це також писала на сторінці обласної організації Червоного Хреста у Фейсбуці, що шахраї телефонують літнім людям, пропонують зареєструватися на так звану допомогу від Червоного Хреста. У мене питання, пані Ларисо, які у вас є рекомендації з цього приводу? Як людям відрізнити співробітника організації від шахраїв?
Так, ми на тому тижні знову стикнулися з таким випадком. Якась невідома людина зателефонувала літній жінці. І так попало, що ця літня жінка колись працювала у Червоному Хресті. Тому вона зразу зрозуміла, що це не співпрацівник Червоного Хреста до неї телефонує, відмовилася з ним розмовляти і зателефонувала нам, щоб перевірити. Ми перевірили за допомогою наших київських колег Служби безпеки, ми перевірили, що це дійсно не працівник Червоного Хреста, пробили його телефон, передали ці відомості в Службу безпеки України. Як відрізнити шахрая від співпрацівника Червоного Хреста? Ніколи Червоний Хрест по телефону не буде вимагати дані паспорта, дані ідентифікаційного коду. І я вам раджу ніколи таку інформацію телефоном не давати. Навіть якщо це якась людина вам трошки знайома. Не треба такі персональні дані передавати іншим людям. Працівник Червоного Хреста може зателефонувати вам, розповісти, що, наприклад, відкривається такий проєкт, і ви, як особа вразливої категорії, чи то людина з інвалідністю, чи то член багатодітної родини або інші вразливі категорії, що, наприклад, ваша родина або ви підходите під проєкт, який буде проводити Червоний Хрест. Але по телефону вимагати дані паспорта, ідентифікаційний код ніхто у вас не буде.
Тож, поговорили сьогодні про гуманітарну допомогу мешканцям Херсонщини від Червоного Хреста. Пані Ларисо, ще раз дякую, що приєдналися до ефіру і до нових зустрічей.
Я прошу журналістів у коментарях знову таки нагадати телефон нашої гарячої лінії, куди можуть звертатися маломобільні люди з тим, щоб ми адресно могли доставити їм допомогу у разі потреби.
Добре, обов'язково нагадаємо. Ви можете прямо зараз, якщо ви, ну, є змога, задиктувати, і ми можемо залишити всі номери телефонів.
Так, трошки пізніше.
Або ми Добре, та, ми Все, тоді ми потім
Да, я ж з телефона, так. Так, я зараз вам перешлю.
Да.
Добре.
Ще раз дякую і на все добре.
На все добре.
Скоро ми додамо номер гарячої лінії, куди ви можете звертатися до Червоного Хреста для допомоги маломобільним людям. Хочу нагадати, що на наших сторінках у соціальних мережах ви можете дізнаватися більше актуальної інформації про Херсон та Херсонську область. Отже, На Фейсбуці ми медіаплатформа "Вгору", у Телеграмі "Вгору Ньюс", в Інстаграмі "Вгору" і у Тіктоці "Вгору Херсон". Будь ласка, залишайте свої коментарі під нашими постами, тисніть вподобайки та обов'язково поширюйте контент, якщо він вам був цікавий. Також хочу, як завжди, нагадати про можливість звертатися за безоплатною юридичною консультацією до фахівців Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Отже, ми поширили лінк у коментарях на організацію Червоного Хреста. Номери телефонів поширимо ще згодом. Чекаємо їх від пані Лариси. Друзі, я всім дякую, що сьогодні завітали до нашої трансляції. Дякую вам за коментарі. І зустрінемося вже у п'ятницю.